Центральний парк Кам'янського от-от відкриє сезон. Веселі атракціони, ароматна кава, прогулянки на колесі огляду та море вражень. Усе вже готове для перших гостей. Ми зазирнули до парку напередодні вихідних та розпитали, як зустрічають новий сезон і чим готові здивувати гостей. Центральний парк Кам'янського вже відкрив свої двері. Хоча, що він відкрив? Він його ж не закривав, тому що вони працювали і взимку. Був каток і було безліч багато різних цікавих локацій. І влітку також вони будуть. Тут для кожного шанувальника буде де відпочити, де пострибати на батуті або просто відпочити у тіньочку. Поки що в парку спокійно, будній день. Та вже надвечір тут буде сто відсотків велолюдно. Містян у теплу пору парк вабить гостинністю і різноманіттям послуг. Атракціони виблискують кольорами, а зручна зона фудкорту так і кличе перекусити. Пройшовши парком, ми поспілкувалися з відвідувачами, дізнались, де їм більше до вподоби гуляти. Молоде покоління тим часом освоює нові трюки в скейт-парку.
З онуком на дитячій е, е, этой площадці.
Тут більше, да, атракціони.
Да. Ну, атракціоні, якщо йому подобається.
А де частіше буває?
Де частіше саме в парку, ну, біля фонтану, а м, якщо на дитячій площадці, то йому подобається ось та лазить, стрибать, трогать, все, крутить.
Я живу трошки далі, дуже зручно приходити сюди, проходити <laughs> сюдою. Вже виросла з того віку. <laughs> Щоб кататись на атракціонах, не знаю, ну тут більше всього їх.
Які атракціони найкльовіші?
Угу. Атракціони. Я пам'ятаю, що тут стояла центрифуга, на яку ми з молодіжною радою збирались, збирались, так і не пішли. А, ну, які атракціони? Мене, мені здається, що все так розвивається в нашому парку не так, як раніше, що кожен тут атракціон новий і його класно спробувати. Пам'ятаю, що ми з подружкою були на тих мушлях, ракушки чи щось таке. Ну, то там дуже класно, нам дуже сподобалося. Так, парк оживає, я, я гадаю, що тут кругом дуже класно і затишно стало.
Що в парку взагалі вам подобається?
Скейт-парк.
Це круто.
Да.
Да. Вот это. А я мой.
Мне все.
Мне все нравится.
Ну, це первый фан. Там.
Тут.
Дальше. Книга. А мне нравится мегарампа.
Що, що таке є?
Не, ну бывало, что в час, так вот по вечерам тут собираются очень много, что ездить невозможно.
Да, сейчас нет, но после школы. А вы можете вообще
И бывали тут B M X-еры, э, я его прям имя точно не знаю, но он тут катается и мог сделать сальтушку без рук. Вот так вот съезжал сальтушку, а потом вторую там же.
Активна підготовка до відкриття паркового відпочинку йде повним ходом. Цьогоріч планують розширити перелік заходів, парк готує кілька сюрпризів.
Відпрацювали, озеленили, покрасили, прибрали центральний комунальний парк і лівобережний парк повністю готовий. Працює п'ять кас, спокійно можна придбати квиток за допомогою терміналу.
І якщо у вас є на руках посвідчення, буде одночасно і мінус п'ятдесят відсотків. Велика дяка нашому керівництву Андрію Білоусову за можливість працювати. Велика дяка нашим хлопцям З С У, що ми маємо таку можливість і, і працювати, і відпочити. І від мене особиста дяка моєму керівництву Остапенко Олегу Івановичу за те, що ми тримаємо таку величезну територію в такому гарному стані.
Очікується і встановлення нових атракціонів. В цьому році кожен знайде для себе місце для розваг та відпочинку.
Ціни ми е, з- з тим роком підняли на п'ять-десять гривень. Ну, тобто не на дуже багато, так, щоб підтримувати життєдіяльність парку, скажімо так. Е, Нові атракціони будуть, зараз вже є корабель, ми привезли, ще буде центрифуга та е, лебеді будуть. Е, Це сімейні атракціони, центрифуга більше для молоді, а лебеді – це сімейний. Це такий більш адреналіновий, теж, теж для молоді. Тобто будемо насичувати парк різними там дитячими. Е, Поставили в цьому році електромобілі, теж, ну, обновили весь паркінг, скажімо так. Е, Будемо додавати ще якісь, м, може, для дітей качалки, для самих малих. Будемо розвиватися.
А ще в парку Кам'янського є цікава пасхалочка. І не одна. Робите фото, показуєте адміністрації і отримаєте приємний подарунок. Тож досліджуйте, відпочивайте та надихайтеся природою. Карети крутяться, тир працює, сміх лунає. Усе як має бути. Отже, сезон відкрито, а значить, попереду багато прогулянок, атракціонів і позитивних моментів.